Його називали Бетховеном українського слова. Він був одним із перших українських письменників, хто писав новели. Незважаючи на невелику кількість літературної спадщини, зумів розкрити образ українських селян, економічну скруту, самотність, страждання, втрату та смерть. А його твори перекладені на 20 мовах світу. Прославився як політик австрійського парламенту та мав деяке відношення до акти злуку між УНР та ЗУНР. Про детальніше життя Василя Стефаника буде йти мова прямо зараз. А перед початком цього відео не забудь підписатися на канал та поставити лайк під цим відео. Приємного перегляду! Василь Стефаник народився 14 травня 1871 року у селі Русові Івано-Франківської області в багатій сім'ї. Тут письменник провів своє дитинство, а на його виховання вплинула рідна мати Оксана та сестра Марія, яких згодом Василь неодноразово зробить героїнями своїх літературних праць. Натомість батько мав доволі суворий характер, через що мав із сином дещо складні відносини. Будучи дитиною, Василь почав навчатися у місцевій школі, де навчився писати та читати. Після цього продовжив навчання в місті Снятині, бо його батько хотів, аби син здобув хорошу освіту. Але тут Стефаник до кінця свого життя почав ненавидіти місто. Причиною такої ненависті стало погане ставлення до хлопця зі сторони вчителів та інших дітей, а ставилися вони до нього так через його селянське походження. Але бажання вчитися перемогло, тож у 1883 році хлопець успішно склав іспити та поступив до Коломийської польської гімназії, але ставитись там краще до хлопця не стали. Як згадував Василь у своїй автобіографії, що одного разу батько купив йому панський одяг, щоб його син не відрізнявся від інших учнів. Однак, появившись у цьому одязі серед інших дітей, Стефаник одразу почув ураган сміху в свою сторону. Від того часу він не переживав більшого встиду, і здавалось Василю, що той встид отруїв його. Після цього в нього навіть виникла думка закінчити життя самогубством. В цій самій гімназії у Василя зародилась велика українська свідомість. Ця свідомість почалась із знайомством Стефаника із двома іншими майбутніми письменниками, що теж навчалися в цій гімназії – Лесем Мартиновичем та Марком Черемшиною. Так хлопці читали разом твори Тараса Шевченка, Панаса Мирного, Марка Вовчка, на яких будували свій патріотизм. Згодом Василь вступає до таємного гуртка при університеті. Тоді Стефаник дав клятву перед портретом Шевченка прожити життя чесно і працювати для свого народу. Члени цього гуртка займалися доповідями та обговореннями актуальних тем, видавали неперіодичну газету «Збірка», відкривали читальні по багатьох селах. Зокрема, у 1886 році таку читальню відкрили і у рідному селі письменника Русові. Така діяльність не сподобалася тодішній австро-угорській владі, тож Василя Стефаника разом із Лесем Мартовичем вигнали із гімназії у 1890 році, після чого хлопець продовжував навчання у Дрогобицькій гімназії. Ще у Коломийській гімназії Василь почав писати перші літературні твори. Тоді літературним взірцем для нього був сам Лесь Мартовець. Через це Василь тримав у таємниці свої літературні спроби, зате просив у матері грошей, аби видати оповідання Мартовича.
У Дрогобицькій гімназії Василь познайомився із Іваном Франком. Саме Франко мав великий вплив на Василя Стефаника, Леся Мартовича і Марка Черемшину. І саме Франко дав їм умовну назву «Покутська трійця». Після закінчення Дрогобицької гімназії Стефаник поступив на медичний факультет Ягеллонського університету. Поступив він туди за ініціативи батька, який прагнув, аби син мав кращий заробіток, ніж той, який мав би у селі. Самого Василя не приваблювала медицина, але поступив він туди, аби на власні очі побачити один із тогочасних культурних європейських центрів – місто Краків. Важливим знайомством для нього, як для письменника, стала зустріч із польським талановитим поетом Станіславом Пшибишенським. Будучи у Кракові із 1892 по 1900 роки, Василь Стефаник щораз більше цікавився літературним та громадським життям. Часто брав участь у активному громадському житті на території Східної Галичини, особливо під час періоду виборів до парламенту Австро-Угорщини, за що його неодноразово арештовували, однак це його не спиняло. У 1900 році Василь приймає рішення залишити університет. Ця подія, на додачу до його арештів, зіпсувала відносини із батьком, через що той перестав матеріально допомагати синові. Того ж року помирає його важкохвора мати. Стефаник дуже болісно пережив цю смерть. Через 4 місяці після цього його батько одружився на іншій жінці, тож Василь сприймав це як зраду і перестав спілкуватися із батьком. У 1903 році Стефаник відвідав Наддніпрянську Україну в ролі голови галицької делегації, що приїхала на відкриття пам'ятника Котляревському у Полтаві. Також там він відвідав Київ, могилу Тараса Шевченка та познайомився із багатьма іншими українськими письменниками й культурними діячами. У 1904 році Стефаник одружується із Ольгою Гаморак, після чого переїжджає до села Стецева, що неподалік від Русова, де працює на господарстві її батька. В цьому селі до Василя ставились із повагою, а в 1908 році його обрали послом до парламенту. Ставши політиком, Василь Стефаник активно захищав права своїх виборців та права інших народів, які також входили до складу Австро-Угорської держави. Перші спроби літературної діяльності Василя Стефаника припадають на період гімназійних років, однак друкуватися вони почали 1897 року. Тоді в чернівецькій газеті «Праця» з'явилося 7 новел, серед яких і такі шедеври, як «Виводи з села», «Стратився», «Сама самісінька». Навесні 1898 року у Чернівцях вийшла перша збірка творів «Синя книжечка». Наступного року у Львові побачила світ друга збірка письменника «Камінний хрест», на початку 1901 року третя «Дорога» та 1905 року збірка «Моє слово». На жаль, ставши політиком, Василь припинив писати свої літературні твори на цілих 15 років. Але, незважаючи на це, його новели передруковувались в Галичині та Наддніпрянській Україні. Крім цього, з'явились переклади російською, чеською, польською, болгарською, німецькою та французькою мовами.
Наступні роки свого життя Стефаник провів у рідному селі, де домагався захисту селян в урядових установах та суді. У лютому 1914 року помирає його дружина, залишивши трьох малолітніх синів на чоловіка. В цьому ж 1914 році почалась Перша світова війна, а на території України відбувались активні бойові дії. Українці були змушені воювати один проти одного, бо перебували у лавах обох сторін, у російських та австро-німецьких військах. Всі ці події не залишили Василя байдужими, тож він відновив свою літературну діяльність, написавши твір антивоєнного спрямування під назвою «Діточа пригода». На цьому Василь не зупинився, а продовжив писати далі. Стефаник став прихильником утворення Української Народної Республіки та щиро радів її появі. У січні 1919 року відбувся акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Під час цієї події Стефаник очолив галицьку делегацію, яка рушила до Києва для проголошення акту злуку та відновлення Української Соборної держави. Після поразки УНР Василь активно спостерігав за подіями в радянській Україні, за пропагандою, репресіями та голодомором. 1926 року Василь випускає свою останню збірку творів під назвою «Земля». В січні 1930 року Василь публічно відмовився від персональної пенсії, який надав йому радянський уряд, незважаючи на своє скрутне матеріальне становище. Цей вчинок вразив самого Андрея Шептицького, тож, довідавшись про це, Андрей негайно забезпечив Василя довічною пенсією за рахунок Української греко-католицької церкви. Отримуючи першу пенсію, Стефаник попросив, аби її видали дрібними монетами. Тоді він вийшов і роздав всі ці монети жебракам із проханням помолитися за замордованих голодною смертю українців. 7 грудня 1936 року Василь Стефаник помирає від серцевого нападу. Поховали його у рідному селі біля могили власної матері. Згадував Василя Стефаника Іван Франко, кажучи такі слова: «Се правдивий артист із Божої ласки, яким уже нині можемо повеличатися перед світом». Так, Стефаник справді став тою людиною, якою дійсно можна пишатися як в час його життя, так і після смерті навіть до сьогоднішніх днів. Ну і на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, то не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал та написати у коментарях свої враження від цього відео. До нових зустрічей!